Слава Богу, браті і сестри.
Слава Богу.
Я думаю, що більшість з вас вже чули і знаєте за нашу Емілі. Можливо, хтось не знає, хтось новий. Так. Вона народилась здоровою, повноцінною і до 8 років, до 9 років. Ну, я не раз навіть з дружиною говорю, що вона, мабуть, була самою такою, ну, мабуть, найздоровшою дитиною в сім'ї, такою крепкою, такою стрункою, такою завжди веселою, слушною, доброю. В церкву завжди хотіла ходити, не треба було заставляти її. От. І коли ми замітили, що вона не зовсім бачить добре, так якби чуть трошечки. А це сталося, коли повели до глазного. От, і побачили, що там в неї щось не так, і тоді ми поїхали, провірили і виявили, що в неї є тумор. Потім вони дослідили, що це не злокачественне. От. Зробили операцію. Операція пройшла дуже успішно. Я коротко розказую, щоб не забирати вас багато часу. Коли доктор прийшов, ми запитали його, коли ми підемо додому. Він сказав, через декілька днів ви підете додому. Все добре, дуже гарно, пройшла операція. І ми так надіялися, що так буде. І після операції Емілі бачила, десь 3 дні вона бачила. От. І стався такий момент, вони, мабуть, я думаю, що врачі до цього часу не знають, що таке. Я так думаю, що не знають, тому що ми їх питали. Ми замітили цей момент, коли їй зробилось погано в один момент, і врачі позбігалися, стали ставити такі проводочки, щоб побачити, що, ну, такі дуже багато проводочків, вони там бачать, ну, нервову систему, так якби. І після цього вона перестала бачити. От. І ми запитували їх, чому вона не бачить. Вони нам конкретної відповіді не дали. Навіть вже коли ми виписалися, вже потім приїжджали на обстеження, і мене зустрів один молодий врач на коридорі. І вже так персонально я його запитав: ну, скажи мені, ти вже конкретно скажи, ну чому? То він мені сказав, що вони до цього часу не знають, чому, що сталося, чому вона не бачить. От.
Ну, а ми знаємо, що Господь все знає. Господь все знає, чому, кажу, повторюю, що дитина бачила. От хтось скаже, що врачі хотіли скрити, що недобре операцію зробили, але дитина бачила 3 дні. От, так що я вірю, що у Господа є плани для неї. От. Молимося, дякуємо за молитви кожного, хто молиться за нашу Емілі, за нас. От. Ми так віримо, що прийде той час, коли вона буде бачити. Ми так віримо, надіємося, тому що Господь може зробити все. Йому немає неможливої жодної речі. От, так що підтримуйте надалі нас в молитві. От, і ми за все дякуємо Богу. І за нашу прекрасну Емілі. Вона у нас дуже добра.
Слава Богу.
Дякую, брат Віктор.